Привіт, світлячки! Хочу розповісти трошки деякі підводне каміння на рахунок того, чому чоловіки не люблять ведичних астрологів, ну конкретно я говорю про себе, чому не люблять психологів, різних експертів і так далі. Справа в тому, що чоловік, він взагалі має вивчати ці всі питання, от, куди має рухати сім'я та вести сім'ю. От, в ідеальному варіанті чоловік має вивчати священні писання, триматися за духовного наставника, дійсно за правильного. От, і в цьому випадку тоді жінка сама хоче йти за чоловіком. Ну, тут є трошки феномен інакший. Справа в тому, що чоловіки, по-перше, зараз дуже пізно дозрівають. От, ну, чоловіки починають зараз дозрівати в років сорок-сорок п'ять, на жаль. От, ну, такі от ситуація. От, да, і починають тільки тоді чухати голову, і то не всі, на жаль, також. Да, ну, говорю те, що є. От, ну і така ситуація, те, що ясна річ, що жінки не можуть це все сидіти і чекати, вони починають самі щось читати, вивчати. Дуже часто є такі моменти. Я говорю зараз конкретно за себе, от, ну, також мої колеги з тим стикаються постійно. Ну, це коли, наприклад, чоловік, жінка, вони живуть там в громадянському шлюбі. От, ну і приходить до мене жінка на консультацію і така: ой, Петро, мені тридцять п'ять років, от, я заміжня. Я кажу, що значить заміжня? Ну, ми живемо разом. Ну, скажу, скільки? Ну, вже років п'ять. Да, от. Ну, це що добре, якщо там дітей ще нема. Ну, тобто вона заміжня, а чоловік знає, ну, подивимося, може притремся, може не притремся, невідомо, що буде та як буде. Да? Тобто, ну, от така от ситуація. Все, і люди просто зависають. Тобто, ну, вона заміжня, а він ні. Він вільний, тому що він, ну, я ж тебе заміж не кликав, ні, ну, все, і тут все зависає. От, ну, коли жінка приходить до мене на консультацію, я починаю задавати питання, нормальні, логічні. Я кажу, добре, ви в тих стосунках, далі, що далі? Логічне питання, ви, ви заміжня? Я да, він ні. Він в будь-який момент може встати піти. Кажу, які ваші гарантії? Ніяких. Я кажу, чудово. Е, уявіть собі, пройде ще десять років, через десять років ви станете стара, немічна, хвора, дітей ви мати не можете, забезпечити себе фінансово не можете. Окей, що далі? Що буде далі з вами в цьому випадку? Ой! От. Ну, якщо жінка не зовсім глупе создання, то вона починає думати, блін, а, а що ж далі? Тому що є жінки, які цим питанням не задаються. У них, знаєте, коли вже сталося щось, тоді вже вони такі, ой, да, ну от, то есть проблема. Да, проблема. От, тоді вже починається проблема. От. І тут, коли жінці задають такі питання, вона починає пробуджуватись. От. Я не раз жінкам рекомендую, що кажу, зібрати речі, поїхати там до батьків, пожити там тиждень-два, от, ну, щоб чоловік побув один, подумав трошки, може йому скучно без тої жінки. От, а далі просто виставляти ультиматум і казати, так, або ми одружуємося, або ми розходимося. От, ну, якщо цим ніхто не займається. Ну, в дійсності, жінкам дуже важко виходити з таких стосунків, коли вже там кілька років живуть, сплять разом, ясна річ, одна бухгалтерія в нього, от, не в неї. Ну, от, або ще коли там навіть оплачують квартиру напополам, це взагалі дурка, ну, там, все господарство, це взагалі <laughs> просто жах. Ну, от, так що таке. Ну, ясна річ, коли я починаю жінці такі питання задавати, ну, от, жінка починає приходити в себе, вона такі питання починає задавати своєму чоловіку. Ну, не чоловіку, в смислі, а мужчині, з яким вони разом живуть. І нічого доброго там, на жаль, немає. Розумієте? Ну, от, в плані того, що і що, а він нічого не каже. А, а що? А, аж тобі що, так погано? Ну, а смисл? Да?
Ну і тут починаються різні процеси. Ну, от. Ну, перший варіант — це буває таке, що чоловік просто починає з жінкою ізолювати. От. Ну, ладно, таке, давайте, я експерт, я так само людина, я не всім подобаюсь. Перше як людина, друге як експерт, це нормально. Якщо я вам не подобаюсь, валите всі нафіг на всі чотири сторони, йдете на три букви, наприклад, в ліс, все, до побачення, попрощались. От, ну, так, давайте по-нормальному, да? Ну, от, окей. Е, ті, хто решта залишились, решта відео для вас, <laughs> да? Ну, от, тобто, і жінки починають, ну, задумуватись над тим, а як ж я живу. Ну, от, і коли, кажу, жінка починає задавати такі питання, то чоловік починає ставати на диби. Він починає мене там хаяти, обзивати, блокувати всяку, мені там погрожувати і так далі. Ну, були випадки такі, тобто я вплоть до того, що я готувався звертатися в поліцію з заявою. От, ось я перезвоню і кажу, так, чувак, ти або успокойся, або я пишу заяву в поліцію, твої погрози, тобто я просто передаю, будемо з тобою розбиратися вже на законному рівні, тому що, ну, я працюю як експерт, я говорю те, що я маю говорити, то, що тобі це не подобається, це вже твої проблеми. От, є інакші випадки. <clears throat> Це перший варіант розвитку подій. Є другий варіант, це коли е, жінка починає, ну, коли чоловік е, думає, блін, да, щось ми якось не так живемо, щось не те, вроді би вона мені подобається, вроді би ми з нею живемо разом, я вроді би її люблю, я би хотів, щоб ми були щасливі, але тут щось десь не складається. Окей, тут в цьому випадку вже трошки друга історія, ну, тому що є чоловіки, які знайомляться зі мною, знайомляться з різними психологами, починають розбиратися, що ж таке сімейні стосунки. Ну, от, і в цьому випадку ті сім'ї стають щасливими. От, ну, таких, я не знаю, скільки там відсотків, ну, більшість нічого не хочуть робити, тому що, ну, чоловік поки немає воєнного стану, скажімо, в сім'ї, розумієте, він нічого робити не буде. От, якщо ж е, чоловік все ж таки, ну, цінує цю жінку, з якою він є, він такий, ну, ладно, хорошо, там три роки ми там чи п'ять прожили, окей, я був неправ, я щось якось не так собі вів, хорошо, давай ми перебудуємо стосунки, одружимося, зіграємо весілля, будемо думати про дітей і будувати якісь плани на майбутнє. Це вже зовсім інакша історія. От, є такі чоловіки, герої, да, ну, чоловіки, вам респект, повага, жінки, вам також, да, що ви знали, що чоловіки такі є. От, і в цьому випадку тоді вже нормально, чоловік він вже починає якось розганятися, дивитися в інакшому напрямку. От, такі чоловіки, я кажу, також є. От, є вже інакше це, що коли, знаєте, ми з чоловіком там познайомилися, або вони на консультацію приходять, або починають слухати мої відео, от, чи приймати участь там, наприклад, ну, у мене є там сімейні пари, які на навчання разом приходили. От, ну і вже третій етап, скажімо, ну, третя категорія людей, це коли вже там жінка ходить до мене там на навчання рік часу, там вивчає ведичну астрологію, от, разом з чоловіком вже якісь лекції слухає, да, тобто чоловік мене там приймає вже як наставника і вже починає слухати мої лекції разом. Це мене, звичайно, найбільше тішить, але таких людей, таких сімейних пар дуже мало, от, але вони все ж таки є. Тобто варто до цього прагнути, рухатись в цьому керунку, тому, скажімо так, все можливо.
От, так що таке. Тому кажу, нас, експертів, мене як ведичного астролога, як ведичного психолога, також як інших людей-експертів, їх не дуже люблять. От, розумієте, тому що ну, ми говоримо те, що є. Чоловіки, вам на замітку, візьміть собі так, щоб ви зрозуміли. Прокляття жінки – це дуже небезпечно. О, це, це дуже небезпечні ігри. Я розумію, що вони гарні і хочеться там потіскати їх, окей, да, це все класно. Але це все має побічний ефект. Тому що потіскати – це означає те, що це є процес дітозачаття. Ну, якщо ви там, допустимо, трьом жінкам спортили життя, вони не вийшли заміж успішно, вони не народили дітей, вас буде проклинати весь рід. Так, щоб ви розуміли. От, є така планета Сатурн. Ну, це для тих, хто вивчає ведичну астрологію, хто не вивчає, то я вам скажу, ви з планетою воювати не будете. Ви тут не з кожною особистістю на землі можете воювати, тим більше з планетою. Вона набагато сильніша, там в тисячі разів сильніша, розумієте? Ну, от, і вас планета Сатурн задавить, розумієте, як муху. Ви навіть пікнути не вспієте. Тому, чоловіки, будьте дуже обережні з тим, як ви відноситесь до жінок. Розумієте? Ну, тому що кажу, з тою переспав, з тою пожив, з тою, з тою, з тою, а потім бабах, ой, щось в житті прилетіло. На жаль, прилітає дуже сильно і дуже боляче. В деяких випадках я як астролог, я знаю, про що я кажу, тому що я бачив гороскопи людей. Ну, хто в мене вивчає ведичну астрологію, вони знають, як це виглядає. Тобто в гороскопі можна побачити, що в минулому житті ти образив жінку і тобі в цьому житті прилетіло. Прокляття жінки, воно дуже сильне. Плюс за нею стоїть Сатурн. Ну, а Сатурн, він вас дожене. І в наступному житті, якщо треба, то не одне життя буде за вами бігати. І ви нічого з ним не зробите. Подивіться, як люди живуть. Є люди, які страждають все життя і нічого з тим зробити не можуть. Це прокляття Сатурна. Це прокляття якоїсь, може бути, жінки з минулих життів. Там є різні фактори, але ще раз кажу, прокляття жінки дуже сильне. І воно проходить через тіла. Ви можете переродитися в наступному житті, вам так буде боляче, що вам мало не покажеться. Ну, тому, чоловіки, будь ласка, будьте обережні. Я розумію, що вам не подобається те, що я кажу. Немає ніяких громадянських шлюбів. Є сім'я. Створюється сім'я в ідеалі один раз на все життя. Те, що нас цьому не вчили, ну це вже друга історія. Передивіться весь мій плейлист «Астрологічна сімейна психологія». Я там про це розповідаю. Да, я розумію, що щось вам не подобається те, що я говорю. Ну, хорошо, послухайте мене, послухайте інакших лекторів. Я поставив перед собою задачу записати тисячу відео по сімейній психології. Розумієте? От, іменно ведичний підхід, так, щоб це були стосунки, які будуть будуватися один раз і на все життя. Розумієте? Я не, я не є прихильник того, щоб там погуляти, щоб щось десь начудили. Ні. От. Перше, я родився в неповноцінній сім'ї, тобто, ну, мене, як сказати, мої батьки розвелись. Розумієте, я не бачив прикладів нормальних, хороших, якісних, здорових сімей. От. Ну, я вже в дитинстві маю це на увазі. Далі я вже виріс, так, я бачив такі сім'ї, я був в тих сім'ях, от, спостерігав за ними. Ну, просив, кажу, дайте мені лекцію, давайте ми з вами проведемо лекцію. Вони не хочуть це розказувати. Вони тихенько живуть, і вони кажуть, ну, тихо будь. Нікому взагалі не кажи, що у нас все добре.
Мовчу. От, так що таке? Тому такі люди не будуть про це розповідати. От, також нам подивитися, ну, давайте почитаємо якісь українські твори, також класику. От є багато класиків, які описуються, як робити не треба. А як робити треба, дуже мало де показано. Розумієте? Дуже мало. От, і всюди там страждання, ми багатостраждальний народ, сюди проблеми, чоловік п'є, жінку б'є. Є нормальні стосунки, коли чоловік не п'є, жінку любить. Розумієте? Також, що це за цитата таке, знаєте, якщо п'є, значить любить. Де ви бачили таке? Тобто, ну ви хочете, щоб вас любили? Окей, давай тобі зараз трісну раз по носу. Що значить таке? Це що, любов ви вважаєте? Це не любов. Це зовсім не любов. Якщо любить, значить обнімає. Якщо любить, значить цілує. Якщо любить, значить забезпечує. Якщо любить, заміж бере. Якщо любить, там дітей разом виховують. Розумієте? Якщо любить, живуть все життя разом. Ну не б'є. Це не є нормальні стосунки. Абсолютно, це не є нормальні стосунки. І так, підсумок. Чому мене та інших ведичних астрологів, ведичних психологів не люблять деякі чоловіки? Ну, не люблять, тому що ми їм не даємо можливості порушувати якихось певних законів, і це в першу чергу для їхнього блага. Також, знаєте, у нас є, наприклад, ну, є поліція, є ще якісь певні органи, які що допомагають? Вони допомагають те, щоб вони слідкували за порядком. Ну, тобто є ці люди, да, також, ну, як, допустим, як нам, громадянам України, які є законопослушні, так, ну, от, ми ведемо чесний, порядний спосіб життя, для нас поліція — це як хороші, класні люди. От, якщо ж е, це є порушники, там, злодії, ще якісь такі, да, вони кажуть, о, пішли там, понімаєш, такі сякі. От, да, вони їм не подобаються. Тому я, ну, я подобаюся тим людям, які прагнуть до закону Божого. А ті люди, які його порушують, так, ми таким не подобаємося. Тобто це, скажімо, порушники закону Божого. І ні я, і мої колеги, там, партнери і так далі, ми таким людям не подобаємося. Так що це сугубо їхні проблеми. Дякую за перегляд. Діліться, будь ласка, цим відео з тими людьми, хто цього потребує. До зустрічі в наступних відео.